Что, братцы, <laughs> поздравляю вас с отключением света. У нас графіки вообще не додержуються. Мали включити ще 2 часа назад, так і не включають. Короче, все як всегда. В сараї жарко. Открываєш двері, починають мухи залітати. Ну, короче, сьогодні пооткривав двері, мух налетіло капець. В сараї жарко, свині всі в болотяки. Ну, це просто зараз я вам покажу. Цей Жора скоро уїде. Ну, а тепер дивіться на оцих чертенят, бляха. Жара тут, конечно, хоч і вікно чуть приоткрив. Ну, фу-фу-фу. І двері були відкриті, ну, це капець. Мух, я не знаю, що тепер з ним. Ну, зараз буду опять все розводити, бризкати і все остальне. Ну, а тут чорномазі, це в мене ще таких в житті свиней ніколи не було. Це просто жесть. Да, братці, це жесть, кажіть. Як бачили, як я їх переганяв, що підросли чи не підросли. Щось дивлюсь, ціна взагалі плачевна. Хтось пише 50, хтось пише 60, хтось пише 61, 57. Що у вас по регіонам, пишіть. І саме інтересно, напишіть, по скільки малі поросята зараз. Тому що дивлюся на OLX, можна навіть за 1200-1500 поросята вже продають. Інтересно, це правда чи просто якесь розводілово. Ну, такі чушпани ось у наші. Да. Сейчас піду підключати до генератора тепер ще вентиляцію всю. Короче, повна срака. Зайшов управлятися. Свині грязнющі, в сараї жара, світу у нас немає. Тихенько. Це завів генератора, щоб хоча б включити витяжки, ну і світ само собою, щоб витягнуло. Фу, конечно, пипец. Це вони викупуються, щоб хоча б в какашках якось охлаждатися. Ну нічого, зараз генератор поработає часа 2-3. Витяжки поработають. Ці малі теж бідненькі. Їм теж жарко. Грязнючі, купаються в какашках. Ну це пипець повний. Ну нічого, зараз все на вечір, тим більше жара, вроде сонце спало. Дощик щось моросить, свіженький воздух. Зараз цей вентилятор витягує. Цей вентилятор ось подає.
То заходить хороший прохладний воздух. Що в обід заходив, не так було. В обід насипав. Я тут мух в гранулах. Зараз побачимо, работає він чи ні, бо я ще й не дивився. Да, дивіться, який могильник. Работає. Воно в контузіях, бачите? Ну і все. Це я одну насипав, щоб провірити, працює чи ні. Бачимо, що працює. Зараз по всьому сараї такі просипаю на планшетики, да і все. Що ви, жорики? Так що такі діла. Що у нас тут жрачка є, є. Що ви за мазури мої? Бідненькі. Знаю, що печально у вас тут, ну. Зато це. Слухав там одну, що вона теж кура не знає. Сказала, що це якісь опитування робила, водичка тече. Опитування робила, що це 93% українців готові ще 2 роки жити без світу. А ну мені скажіть, хто це такий умний голосував там? От зараз скільки буде просмотрів, зробимо свій опрос. Готові ви ще 2 года жити без світу? Пишіть своє мнение. В цьому сараї те саме. Дивіться. Жара, а? Каже, жарко, дружаня, світ виключають, да? Везде повикачувалися. Тут хотів поубирати. Світу не було, так водою збризнув, да і все. Ну, вже нікого нема, тут поубираю, зроблю дезінфекцію. Ну, буду мити керхерами, дезінфіцирувати, це все покажу. Так що так, що, братишка, ти прийшов? Короче, капець, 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 капець. Жара невыносима, світ відключають.
Гитарки надо ставить.
І покажу, що у нас зараз не було світу, поставили маринуватися печеровок. І весь він на мусорці. Того, що не було світу, охлажденки не було, холодильник воно не влізло. Стояло, хотів розділочні, там чуть прохладненько, но кинули коптить, а він дав запах неприятний. І викинули все, 40 кілограм. От тобі кусочок би, да? А копчене собакам нельзя, заяць каже. Собакам нельзя копченое. Покажи, улыбнися на камеру. Ихи. Молодец. Так що, так що, так що. Так що, братцы, отакий бізнес. 40 кілограм тупо на мусорку. Сказати, що розстроївся, розстроївся. Сказати, що це якась велика потеря, та хай вона це буде сама більша потеря в моїй житті.
Да. Ну нічого. Вчора вальнув кабана, хорошо, хоч дома почервок, я ще замаринуємо, та й генератор включимо, та хай тарабане. І все. Так що так. І в понеділок, ну, завтра покажу, чим дезінфіцирую цей свинарник буду дезінфіцирувати. І. А, зараз покажу, якою херньою мух ці гранули посипав. Чи ж по-любому спитаєте, хто там, що там, де там, як там. Ось така ось. Максибайт. В інтернет вводите Максибайт. І от мух бачили самі. Зараз я це все ще теж порозсипаю повністю. Та й буде всі чики-бомбоні. Та й буде чики-бомбоні. Що, в понеділок приїде до мене один агрегат, який я, мабуть, більше, ніж півгода ждав. Наблюдайте, побачимо, що з цього вийде.